Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Євгене, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Євгене, сили оборони закріплюються в районі Кліщіївки, тривають бої, повідомили про це в Генеральному штабі. Маємо частковий успіх. Скажіть, будь ласка, взяття Кліщіївки, що це нам дає?
Е, взяття Кліщіївки ми не робимо, і воно нам не треба. Е, це, до речі, дуже кумедно зараз подивитися русських воєнкорів, які змушені визнавати, як ми там просуваємося, і е, для заспокоєння своєї публіки кажуть, ні, але в саму Кліщіївку вони не зайшли, а ніхто туди не збирається заходити. Е, хто там був, е, ну, власне, або стежив за репортажами ще коли навпаки ми там були в обороні, Кліщіївка в глибокій такій западині, в низинці. От там бої йдуть не за саму Кліщіївку, а бої йдуть саме за пануючі висоти над нею. І оці от пануючі висоти, з яких вся Кліщіївка, і не тільки вона, прострілюється, от вони вже зараз в наших руках. Тобто там реально дуже серйозний успіх, е, і фактично, ну це така, це половина ключа від Бахмута. Е, друга половина знаходиться по інший бік від міста, називається Берхівка. От, і, е, власне, на Кліщіївці зараз задача вже просто закріпитися. Ну, це насправді непросто. Насправді, е, я ще навіть своєї е, війни в чотирнадцятому році, я дуже добре пам'ятаю, що десять відсотків роботи – це вибити орків з позицій. Ну, правда, коли вони все ж таки на висотках, то, мабуть, не десять відсотків, мабуть, більше. Але дев'яносто відсотків роботи – це саме закріпитися і утримати. Бо е, вони відносно легко здають позиції, але після цього по них дуже починає прилітати, бо це ж колишні їхні позиції, координати вони знають. От і під прикриттям арти висувається, власне, з другої лінії оборони, з тилу висувається мобільний резерв вибивати наших назад. Ну, тому наразі, звичайно, побажаємо нашим там хлопцям і дівчатам під Кліщіївкою саме утриматись. Вони якраз вже зайняли там фактично все, що треба зайняти. Тепер задача утримати. А відповідно, з другого боку від міста ідуть дуже жорстокі зараз запеклі бої за Берхівку. От, чесно, не знаю точно, Берхівка чи Берхівка, ну от. Але е, так чи інакше, е, от якщо вдасться взяти також і її, то тоді фактично е, Бахмут буде в напівоточенні, буде прострілюватися з усіх сторін. Е, і е, ми так, таким чином, я думаю, що росіянам доведеться, е, як вони це називають, е, приймати непростое рішення от, по Бахмуту. Взагалі, е, Бахмут наразі відіграє для нас дуже важливу роль. Е, ми експлуатуємо зараз те, що в росіян далеко не всі рішення приймаються військовими. З військової точки зору Бахмут насправді особливої цінності наразі не становить. Але оскільки в цій міфології спеціальної воєнної операції Гор... освобожденню города Артемовськ, як вони його називають, відведена особлива роль. Це їхня єдина така умовна, насправді дуже сумнівна, але єдина їхня перемога за останні більш ніж півроку. От фактично з літа, десь з липня, да, з липня, власне, двадцять другого року вони не брали жодного міста от до Соледара і Бахмута. От коли вони після десяти місяців боїв, поклавши там сто тисяч людей, от такі віджали Бахмут, це подавалося як величезна їхня перемога. І буквально за кілька місяців по тому його нам здати, це для них саме політично неприйнятно. Тому в них стоїть установка «Артемовськ не здадім», і під цю установку вони туди стягнули вже п'ятдесят тисяч особового складу і перекидають резерви ще. І це для нас просто прекрасно, бо якраз для нас це насправді не головний напрям. І те, що ми змусили їх на оцей не головний напрям відтягувати сили з головного, ну, якби там реально приймали рішення саме не політики, а напряму генерали, вони б ніколи такої дурниці не зробили. Але там явна установка саме згори, от держать Артемовськ. Ну, от, от і чудово. Це для нас дуже якраз, ну, виграшна ситуація. Тобто, чим більше ми змушуємо їх стягнути резервів для оборони Бахмута, от тим, відповідно, слабша їхня оборона на півдні. А, а саме там вирішується, власне, доля цієї війни.
Євгене, я уточню, ви говорите, це непросте рішення, да, для росіян. Це підтягування резервів чи, чи і відступ може бути?
Ну, це перше непросте рішення. Це вже, я думаю, рішення, яке, ну, я, звичайно, точно цього знати не можу, але гадаю, що в їхніх генералів це вже викликає такі мати, от, багатоповерхові. Але я маю на увазі, коли їм таки доведеться приймати наступне непросте рішення. Або залишати гарнізон Бахмута в оточенні, або таки відступати і, о ужас, отдать хохлам Артемовськ.
І ми дуже сподіваємося, якнайскоріше бажаємо сил нашим захисникам, Євгене.
Чесно, а от, ну, скажу цинічно, я не бажаю, щоб вони швидко здали нам Бахмут. От чим більше вони туди зараз перекидають резервів, тим більше в нас шансів на Запоріжжя.
Євгене, ну ви людина військова, ви, ви краще розумієте, я дуже з великою повагою ставлюсь до вашої думки. Е, також є інформація, що якраз на Бахмутському напрямку окупанти використовують, почали використовувати хімі-, хімічну зброю. От це наскільки для нас є проблемою?
Ну, чесно кажучи, от з початку цієї війни, тобто вже майже півтора роки, регулярно з'являється якась інфа про хімічну зброю, і жодного разу вона не отримувала підтвердження. Тому я і поки все ж таки не поспішав би з цим.
Майор З С У Жорін про це повідомляв, я уточню. Добре, давайте рухатись далі. Сили оборони також ведуть контрнаступ на трьох ділянках фронту, пише про це Американський інститут вивчення війни, а президент Володимир Зеленський говорить, що ми наступаємо, ініціатива зараз у нас, ініціатива на полі бою, особливо зараз під час наступу. Що це означає?
Це означає, що, власне, ми нав'язуємо ворогу, де воювати, ми змушуємо його перекидати сили туди, де ми наступаємо, а не туди, де йому було б вигідно. Ну і взагалі, ну, в першу чергу, ініціатива – це саме хто наступає. От хто в наступі, хто в обороні. І наразі глобально по всьому фронту можна сказати, що в наступі ми. Так, росіяни роблять спроби контрнаступу, спершу пробували під Лиманом, не вдалося, наразі пробують під Куп'янськом. От знову ж таки, ну навіть вони чудово розуміють, що шансів на якийсь прорив чи успішний наступ в них там нема. Але це спроба якраз, от як ми зараз говорили, що вони під Бахмут свої резерви стягують, от вони пробують змусити нас відтягнути резерви з півдня, отуди на північ, власне, на Луганщину. Ну, е, атаки їхні під Лиманом вдалося відбити повністю тими силами, які там вже стояли. Тобто жодні резерви ми туди не перекидали. Ну, я дуже сподіваюся, що під Куп'янськом буде те саме.
І я запитаю не тільки про Лиманський напрямок, а ще Мар'їнський і, зокрема, Авдіївський. Так повідомляють наші офіційні представники про те, що наносять там дуже сильні там і авіаційні удари. І от свіжа інформація, що війська окупантів намагалися прорвати нашу оборону у напрямку Авдіївки, штурм ворога тривав понад десять годин і закінчився повним фіаско, ми ще там захопили танки. Але, Євгене, все ж таки, якщо подивитися на карту...
І це ще не вперше.
Ага.
І це не вперше Авдіївка стала вже такою, ну, власне, в Авдіївці наразі відбувається покращена версія боїв за Бахмут минулого року, ну і початку, початку цього. Тобто в Авдіївці і в Мар'їнці ми в обороні. В обороні дуже гарно організовані, частково організовані ще з чотирнадцятого року. Справа в тому, що і по Мар'їнці, і по Авдіївці лінія фронту проходить вже фактично дев'ять років. Тому там, там ешелонована оборона, там гарні тили теж облаштовані. І е, таким чином наразі там що відбувається? Е, знову ж таки, суто з політичних міркувань вони намагаються там активно штурмувати. Е, з військової точки зору сенсу в цьому знову ж таки жодного, але ж їх величество Володимир Володимирович лічно озвучив Мар'їнку як наступну ціль після Артемовська. От, і от тепер вони туди женуть мобіків просто хвилями. І, але якщо в Бахмуті і ми несли дуже важкі втрати в обороні, от, але все одно їхні, їхні значно перевищили. Ми відбивали оці м'ясні штурми, але стільки, наскільки в нас самих вистачило насправді сил. А в Авдіївці і в Мар'їнці це поки виглядає набагато краще, в тому сенсі, що е, їхні штурми відбуваються з е, ну, відносно незначними втратами з нашого боку. Ясно, що кожна наша людина – це втрата, кожна людина – це боляче, але ну, з, так, з точки зору такої жорстокої військової логіки, бої в Мар'їнці, Мар'їнці і Авдіївці для нас дуже вигідні наразі.
От, от хай ще, от хай ще так штурмують якраз е, вперед.
Просто
От, е, знаєте, не можна навіть утриматися. Е, був колись такий жарт про майстра кунг-фу, от, який там розказував, як там з якої сторони блоки ставити. Я питаюсь, а от якщо ворог спробує вас, вибачте, в пах ногою вдарити? Ну, хай б'є, ноги ламає. От, ну, ну от, власне, десь приблизно таке зараз в нас по Мар'їнці Авдіївці. Якраз хай ще штурмують, знову ж таки, хай витрачають сили. Чесно кажучи, я інколи не можу навіть збагнути їхню логіку. В них реально критичне питання – це південний напрямок. Оце саме, е, як, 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 як її там вже назвали, лінія Суровікіна. Оця от лінія Суровікіна, насправді три паралельні лінії, дійсно ешелонована глибока оборона, але ж будь-яка ешелонована оборона, навіть мінні поля, от як би вони нам не дошкуляли, а дуже дошкуляють, от вони там замінували взагалі от все, що бачили, і навіть більше. Так от, е, навіть мінні поля самі по собі не воюють. Тим більше самі по собі не воюють траншеї, окопи і бліндажі. Воюють люди в них. І цих людей в них вже починається дефіцит. І при тому вони все одно, вибачте, ну не можна сказати, як дебіли саме продовжують штурмувати Авдіївку. Ну, вітаємо їх з таким чудовим командуванням.
От британська розвідка, до речі, Євгене, писала про те, що вони перекидають своїх військових з усіх регіонів, і, зокрема, оголяють кордони і з Китаєм, і на Кавказі. Оце якраз свідчення того, про що ви говорите.
Вже оголили. А власне, не треба бути британською розвідкою. Ну, хоча, да, до речі, да, я бачив це їхнє повідомлення, да, п'ятдесят восьма общевойсковая армія, наприклад, це, власне, та, яка в дві тисячі восьмому заходила в Грузію. Тобто це, це армія, яка тримала, власне, весь Південний Кавказ постійно в страху. Також там вже, вже всі, вся морська піхота Тихоокеанського флота. От, здавалося б, де? <laughs> Тисячі кілометрів. Але вони всі вже тут і багатьох вже нема. От, зокрема, якраз морська піхота Тихоокеанського флота дуже значною мірою лишилась під Вугледаром. От, е, так, е, так от, е, насправді не треба бути британською розвідкою, щоб просто подивитися, як відбувався е, мятеж Пригожина. От, е, коли, вибачте мене, купка найманців Вагнера на чолі з лихим полковником Уткіним, от, проходить вісімсот кілометрів за день, іде на Москву, і їх просто фізично нема кому зупинити, ну от, от і відповідь. Все боєздатне вже зараз тут на фронті.
Просто я чому ще питаю, Євгене, тому що в нашому Генеральному штабі повідомляли, що у Кремлі планують набрати п'ятсот тисяч солдатів, так, і там за допомогою ну, контрактників, тобто півмільйона. І ну, коли ти чуєш таку цифру півмільйона, так, ну, тобто...
Я би замінив слово «планують» на слово «дуже би хотіли».
От.
Все, все, дякую.
Це хотілки і могулки, вони, знаєте, слава Богу, співпадають не завжди. Ні, але якщо говорити про це по-серйозному, то далеко не остання причина, чому ми почали наступ саме зараз. Ми ж всі чудово знаємо, що ми почали наступ в несприятливих умовах і без достатнього ресурсу. Це ні для кого не секрет, що взагалі-то не наступають без переваги в небі, не наступають без переваги по арті, а і там, і там навпаки перевага на ворожому боці, а ми поперлись вперед. Так от, власне, одна з причин, чому ми змушені були це робити, це саме перспектива мобілізації на Росії. От саме зараз, на короткій перспективі, їм нема кого сюди докинути. Ну, щось, може, ще наскрібуть там по сусікам, але дуже небагато. Принципово змінити ситуацію вони не можуть. Вони мусять воювати саме отими військами, які вже стоять на нашій території, і притом воюють вже по принципу цього, як росіяни це прислів'я, трішкін кафтан. Щоб коли підшити один рукав, треба відрізати від другого рукава. От в них рівно те саме зараз відбувається саме із живою силою, і з броньою. Але це не означає, що так буде завжди. Ми вже добре вивчили здатність їх мобілізаційної системи. От коли говорять, що в росіян там не обмежені мобілізаційні можливості, якщо ми говоримо про абстрактну кількість гарматного м'яса, то, то можна так і вважати. В принципі, вони можуть набрати мільйон, два, нема питань. Але є питання, скільки вони одночасно можуть мобілізувати, одягнути, нагодувати, хоч чомусь навчити і озброїти. Так от ця здатність, от вони ледь-ледь набрали в минулій хвилі чотириста тисяч, і вони захлинулись на цьому, система фактично колапсувала. Тому наразі ми оцінюємо їхню мобілізаційну здатність в двісті-двісті п'ятдесят тисяч одноразового набору і приблизно чотири місяці цикл на обробку цієї, цієї маси. Це насправді теж немало. Тому ми добре розуміємо, що в них зараз резерва нема, але десь на осінь вони тисяч двісті можуть набрати. І саме тому важливо багато встигнути до цієї їхньої чергової мобілізаційної кампанії. Ну, про п'ятсот тисяч це навіть е, такі відносно тверезі мислячі рашисти, от по типу того ж Гіркіна, вони просто прямо кажуть, що це, як він це називає, на планеті розових поні це возможно, а в реальній Росії ні. От ні, ні про які півмільйона мова нема. Але, знаєте, двісті тисяч це теж дуже серйозно. От тому, власне, ми намагаємося багато що встигнути, поки їхня наступна хвиля мобілізації не відбулася.
Євгена, а що з технікою у них, запитаю ще вас, тому що видання Bloomberg писало, що Росія з початку повномасштабного вторгнення, у них так було на початку три з половиною тисячі танків, дві з половиною тисячі танків вони втратили, а Україна, коли все починалося, мала тисячу танків, здається, і там,
Менше, десь під під дев'ятсот у нас там було, щось вісімсот там.
так, і п'ятсот п'ятдесят ми втратили, але поповнили ось ці втрати за рахунок і ворожих танків, за рахунок танків, які нам дають, дають союзники. Тобто такий ось паритет. Скажіть, будь ласка, так ось паритет, ну він же ж не, не означає, не гарантує, так, нам же потрібно більше для, для перемоги набагато.
Звичайно. Справа в тому, що е, само по собі це вже дуже добре, що цей паритет відбувся, і він відбувся все ж таки переважно не через те, що нам так вже багато дали, хоча треба віддати належне, все ж таки дали, ну, достатньо багато.
І
Але е, Але набагато менше, ніж було б нам потрібно. От і, е, але значною мірою цей паритет відбувся просто через те, що ми дуже гарно спалюємо їхню техніку. Ну і плюс не забуваємо ефект руського ленд-ліза, що значна частина з тих двох тисяч п'ятисот танків, які в них були на початку війни, от з них десь мінімум п'ятсот наразі вже наші. От, і якраз воюють на нашій стороні. Тобто ми дуже активно використовуємо трофейну техніку, оскільки це ті самі моделі, які в нас до війни на озброєнні стояли, наші заводи вміють їх ремонтувати. Тобто навіть коли ми знаходимо їхню підбиту техніку, якщо тільки там не вибухнув всередині боєкомплект, тобто вона не розворочена буквально, а просто підбита, то ми її доволі швидко лагодимо. І вона виїжджає знову вже от на, на нашій стороні. Загалом ситуація така. За місяць російський оборонпром може виробляти біля двадцяти нових танків і ще десь до сімдесяти знімати з консервації із складів. Таким чином, загалом, ну, умовно, до ста машин на місяць вони можуть нових отримувати. Ну, ми сто машин спалюємо приблизно за тиждень. Тому в цілому от баланс отак змінюється, що, ну, фактично кількість броні у них тане. Те саме наразі в них зараз із артилерією. Її в них дуже багато. Але темп втрат ми їм нав'язали просто шалений. За рахунок того, що ми майже не працюємо по їхніх там позиціях, просто там по площах, по площах, у нас немає стільки снарядів. А майже вся наша арта весь час працює в режимі так званої контрбатарейної війни або ж артилерійських дуелей. Тобто абсолютно прицільно вичисляє, от звідки летять їхні снаряди, і прямо туди кладуть. І саме через те в них зараз дуже великі втрати саме по артилерії.
Євгене, скажіть, а от є новина про те, що США сьогодні можуть оголосити про передачу України касетних боєприпасів, призначених для сто п'ятдесятип'ятиміліметрової пушки. Скажіть, будь ласка, які все ж таки у вас очікування? Так, отримаємо ми чи не отримаємо?
Ну, поки, поки офіційно не оголосять, не повірю, тому що історія ця тягнеться давно.
І що
Ми взагалі-то вперше попросили ці боєприпаси рівно влітку минулого року. От зараз рівно рік, як ми їх попросили. От, і питання досі не вирішене, і буквально там е, позавчора вже е, був, була чергова спроба, скажімо, зірвати нам цю поставку. Е, для чого е, спроба така креативна, я б сказав, для цього задіяли правозахисників. От така, в принципі, солідна, авторитетна, ну, я б тепер казав в минулому часі, от організація Human Rights Watch.
Ви маєте на увазі, що Подоляк коментував, так?
М?
Ви маєте на увазі, що Подоляк коментував, так, про те?
Я не знаю, що буде. <laughs> Я слідкую за тим, що говорять в Вашингтоні, а не за тим, що коментує Подоляк, вибачте. <laughs> От, в кожного свої джерела інформації. От так от, власне, Human Rights Watch, і до якої в Штатах, на жаль, прислуховуються, і, зокрема, прислуховуються е, саме в демократичному таборі, от, а наразі демократи при владі, от вони дуже рішуче виступають проти цієї поставки, і тому от, от поки не оголосять, я б губу не розкатував. Але якщо це дійсно станеться, то це дуже багато. Справа в тому, що м, наразі, власне, те, що ми робимо під час е, цього наступу, це коли, власне, росіяни перекидають е, резерви з другої лінії оборони на першу, тобто коли вони намагаються вибити наших захисників, які зайшли на якусь із їхніх позицій.
От ми на півдороги перехоплюємо ці їхні колони і саме артилерією вибиваємо їхню броню. Так от, касетні боєприпаси, вони саме під цю задачу створені. Касетні боєприпаси – це саме для знищення бронетехніки на місцевості, саме на переходах. І е, ефективність можна збільшити в п'ять-десять разів. Ефективність кожного одного касетного снаряда порівняно, порівняно із звичайним. Тому насправді вони нам зараз буквально як повітря потрібні, ці касетні боєприпаси. Якщо дадуть, це буде дійсно дуже сильне посилення.
А з Атакамсом така ж історія? Тому що Wall Street Journal знову ж таки теж писали, що вже ось все погоджено, тільки чекаємо рішення Байдена.
Ну, а така під іншу задачу. Да. Да, ну знову ж таки, не тільки, в тому справа, все погоджено, тільки чекаємо рішення Байдена. А проблема в тому, що саме Байден в даному разі і є слабкою ланкою. Саме, власне, Байден найбільше і сумнівається, давати їх чи не давати. З боку військових заперечень не було з самого початку. Тому якраз оце тільки, от поки дідушка Байден не поставить підпис, то не радіємо. Боюсь, що не поставить. З ним реально великі проблеми в цьому плані. От, хоча, знову ж таки, коли дуже хочеться вже там покрити фронтовим матом дідушку Байдена, то згадуємо Трампа і розуміємо, наскільки все могло бути, могло бути гірше.
Так, Р-, Євген.
От, але Атакмс вони під іншу задачу. Атакмс – це е, винесення складів. Це склади і командні пункти в тилу ворога, це аеродроми в тилу ворога. І, е, в принципі, то Атакмси, вони нічим не краще за Storm Shadow, який у нас є. Насправді, навіть гірше значно. Але різниця в тому, що Storm Shadow кожна коштує два мільйони доларів. Тому ніхто точно не знає, скільки нам їх передали, але абсолютно очевидно, що це точно не в сотнях. Це в кращому разі в десятках, а може навіть і поштучно. І використання кожної Storm Shadow – це рівень головнокомандувача. Тобто от реально кожну ракетку за два мільйони доларів, ну, доводиться дуже визначати, яка ж ціль того варта. А Атакамси, вони дешевші, і якщо їх вже в принципі дадуть, то їх дадуть достатньо нормальну кількість. От, от в цьому різниця.
Добре, Євгене, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам, дякую за ваш гумор. <laughs> Все буде добре, так, ва-, ваші такі коментарі вселяють, вселяють ще більше надії та віри. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Євгене, ще раз вам дякую, чекаю нас на Фабриці.
Нема за що, звертайтеся. Щасливо, щасливо.